Доброго дня, мої любі дівчатка та хлопчики. Запрошую вас у чарівний, неповторний, надзвичайний світ музики. Тільки прислухайтесь, і музику ви почуєте всюди. У шелесті вітру, у краплях дощу, у співі пташок, навіть у власному голосі. У кожного своя музика. Рідними полями, ланами лине прекрасна музика. Її підхоплює вітерець і розносить містами та селами. Над колискою кожного немовляти чути мамину колискову.
Налетіли гулі.
Усі свята український народ відзначає піснями, танцями. Під звуки військового маршу чітко крокують українські вояки. І як щебетання жайворонків линають голоси маленьких дівчаток та хлопчиків. Недарма українців вважають самим співучим народом. Від наших прадідусів отримали ми у спадок неповторні музичні інструменти – кобзу та бандуру. Ніде в світі немає схожих. Їх виготовили українські старовинні майстри в давні часи. Звуки кобзи та бандури зворушують серце кожного українця. У давнину від села до села мандрували Україною кобзарі. За плечима носили вони кобзу або бандуру. Торкаючись чарівних струн, бандуристи оповідали про події, які відбулися на рідній землі. Недарма кобзу та бандуру називають срібними струнами України. А ти чув їх звучання? Музика існує стільки, скільки існує людина. І ще один особливий український інструмент – це трембіта. Її довжина сягає 4 метрів. Звук трембіти чути дуже далеко. Особливо вражаюче він лунає в горах Карпатах.
У давнину, коли народжувалася дитина або готувалися до весілля, покликом трембіти сповіщали всіх. Зараз трембіту можна почути під час народних свят. Зріжу я вербову гілку, ані грубу, ні тонку, і зроблю собі сопілку, і буду грати на лужку. На лужку усі співають бджоли, коники, пташки, та ніхто ще з них не знає, що є гарні сопілки. А в тебе є улюблений музичний інструмент? Або, можливо, ти вмієш на ньому грати? Тож надішли мені свою розповідь про нього або зніми відео з його звучанням. Бажаю тобі успіху і з нетерпінням буду чекати на твоє відео.